Номер сімсот один. Який одночлен треба поставити замість зірочки, щоб можна було подати у вигляді квадрата двочлена вираз? В цьому номері виконаємо завдання номер три і сім. Перепишемо умову третього прикладу. При цьому ми розуміємо, що у нас е, є тричлен, який являє собою повний квадрат. Отже, сорок дев'ять – це сім ігрек в квадраті, а сорок два ікс ігрек – це два помножити на сім ігрек і помножити ще на якесь число, щоб було сорок два ікс ігрек. два на сім – чотирнадцять. Отже, три ікс. Перевіримо. два на три і на сім – сорок два ікс ігрек. Це дає нам можливість стверджувати, що замість зірочки буде стояти квадрат числа три ікс. Отже, отримаємо дев'ять ікс квадрат мінус сорок два ікс ігрек плюс сорок дев'ять ігрек квадрат. Даний квадратний тричлен перетвориться у квадрат двочлена три ікс мінус сім ігрек до квадрату. І приклад номер сім. шістдесят чотири мінус вісімдесят ігрек в двадцятому додати зірочка y в сороковому. шістдесят чотири – це вісім у другому степені. вісімдесят ми розпишемо як два на вісім і на п'ять ігрек в двадцятому. Отже, замість зірочки в нас повинно стояти двадцять п'ять. Тому наш вираз матиме вигляд шістдесят чотири мінус вісімдесят ігрек в двадцятому додати двадцять п'ять ігрек в сороковому, що дорівнює вісім мінус п'ять ігрек в двадцятому і до другого степеня. Номер сімсот три. Подайте, якщо це можливо, у вигляді квадрата двочлена або у вигляді виразу протилежного квадрату двочлена даний тричлен. Ми в цьому номері виконаємо завдання один, три, п'ять і сім. Перепишемо завдання номер один. Мінус вісім ікс, додати шістнадцять, додати х квадрат. Переписуючи умову, я звернула увагу, що шістнадцять, вираз, який являється квадратом чотирьох, і х квадрат, в обох випадках ці квадрати в нас є додатні. Тобто не треба нічого перетворювати, можна єдине, що записати даний тричлен в такому вигляді, як х квадрат мінус вісім ікс, додати шістнадцять і звернути по формулі отримаємо х мінус чотири до квадрату.
Приклад номер три. два ікс мінус двадцять п'ять відняти нуль цілих чотири сотих х квадрат дорівнює. Переписуючи умову цього прикладу, я звернула увагу, що обидва квадрати мають знак мінус. Для цього я винесу мінус за дужки і переставлю їх місцями так, щоб у мене вийшло квадрат першого виразу, подвоєний добуток, але два ікс в початковій умові було додатнє, при винесенні мінуса за дужки становиться від'ємним, то буде мінус два ікс, і плюс квадрат другого виразу нуль цілих чотири сотих х квадрат. При цьому мінус залишається за дужками, відкриваю дужки, і в дужках під квадратом напишу двочлен. двадцять п'ять – це є п'ять, мінус, бо перед подвоєним добутком стоїть знак мінус, і нуль цілих чотири сотих х квадрат – це, відповідно, нуль цілих дві десятих х, і даний двочлен підносимо до квадрату. З третім прикладом ми справилися. Приклад номер п'ять. вісімдесят один це квадрат, відняти п'ятдесят чотири b квадрат c, додати дев'ять b квадрат. При цьому я звертаю увагу, що вісімдесят один – це дев'ять це в квадраті, дев'ять б квадрат – це три б, відповідно, піднести до квадрату. Відповідно, середній елемент п'ятдесят чотири б квадрат c повинен бути їхній подвоєний добуток. Отже, два помножити на дев'ять це і помножити на три б. Коли ви звернете увагу, перемноживши між собою два, дев'ять і три, ви отримаєте коефіцієнт п'ятдесят чотири. Але в умові b в другому степені, а під час перевірки у нас b в першому степені. Отже, даний вираз перетворити як квадрат двочлена неможливо. Приклад номер сім. одна шістнадцята х в другому відняти ікс ігрек, додати чотири ігрек квадрат дорівнює. одна шістнадцята х в другому – це одна четверта х до квадрату, чотири ігрек квадрат – це два ігрек до квадрату. Ну і перевіримо подвоєний добуток. два на одну четверту х і на два ігрек. Відповідно, два на два – чотири і на одну четверту дає одиницю. Ну і множники ікс ігрек. Наш середній елемент співпадає з нашим подвоєним добутком. Отже, формулу застосувати можна. В результаті ми отримаємо квадрат такого двочлена. одна четверта х відняти два ігрек, ну і відповідно піднесли до квадрату.
Номер сімсот п'ять. Подайте у вигляді квадрата двочлена вираз. В цьому номері ми виконаємо завдання один. Перепишемо перший приклад. чотири а плюс три бе до квадрату мінус вісім бе, що множиться на чотири а плюс b. Переписуючи дану умову, ми побачили, що наші многочлени, які під квадратом і, відповідно, перемножаються з одночленом, немає нічого спільного. Отже, ні винести за дужки нічого не можна, просто виконаємо спрощення виразу. Спочатку піднесемо до квадрату а, даний двочлен. При піднесенні до квадрату не забувайте, що ми використовуємо формулу квадрат суми двох виразів. Квадрат першого виразу шістнадцять а квадрат. Додати подвоєний добуток з першого на другий вираз. В результаті ви отримаєте двадцять чотири а бе і плюс квадрат другого виразу дев'ять бе квадрат. Далі ми перемножимо одночлен на многочлен, також не забуваючи правило. Ми отримаємо мінус тридцять два а бе мінус вісім бе квадрат. Зведемо подібні доданки. шістнадцять а квадрат подібних немає, тому записуємо так, як є. двадцять чотири а бе відняти тридцять два а бе буде мінус вісім а бе. І дев'ять бе квадрат відняти вісім бе квадрат буде просто b квадрат, додати b квадрат. При цьому ми отримаємо тричлен, перевіривши який, переконаємося, чи ми зможемо утворити формулу чи ні. шістнадцять а квадрат – це чотири а в квадраті, b квадрат, ну, відповідно, b в квадраті, ну, а вісім а б чи являється подвоєним добутком. два на чотири а і, відповідно, на b. В результаті два на чотири і на а б дає вісім а б. Даний тричлен можна звернути у квадрат двочлена і отримаємо чотири а мінус b до квадрату. Номер сімсот сім. Користуючись перетворенням виразів у квадрат суми або квадрат різниці двох чисел, знайдіть значення даного виразу. З цього номера виконаємо приклад номер один. одна ціла дві сотих в квадраті відняти одна ціла дві сотих, що множиться на одну цілу дев'яносто шість сотих і додати нуль цілих дев'яносто вісім сотих в квадраті. Якщо ми звернемо увагу на другий доданок, то ми побачимо, що ем, перший елемент, що в квадраті, є присутній, а другого нібито немає. Але якщо ми розпишемо одну цілу дев'яносто шість сотих два помножити на нуль цілих дев'яносто вісім сотих, а це можливо, то другий елемент являтиме собою подвоєний добуток з першого на другий елемент. Отже, ми скористаємося формулою квадрат суми двох виразів і отримаємо одна ціла дві сотих відняти нуль цілих дев'яносто вісім сотих до квадрату Дорівнює нуль цілих чотири сотих в квадраті, що дорівнює нуль цілих шістнадцять десятитисячних. При піднесенні до квадрату десяткового дробу з двома цифрами після коми в його результаті повинно бути чотири цифри після коми, не забувайте це. Приклад номер один. Х квадрат мінус шістнадцять ікс плюс шістдесят чотири дорівнює нуль. Звернемо увагу, що перший елемент – це є квадрат х, шістдесят чотири – це квадрат восьми, ну а шістнадцять ікс – це їх подвоєний добуток. Отже, звернувши по формулі, ми отримаємо х мінус вісім до квадрату дорівнює нулю. Оскільки значення квадрата дорівнює нулю тоді і тільки тоді, якщо його основа дорівнює нулю, ми отримаємо рівняння х мінус вісім дорівнює нуль. Отже, х дорівнює вісім. Номер сімсот шістнадцять. Доведіть, що немає коренів рівняння. В цьому завданні також виконаємо номер один. Х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс п'ятдесят два дорівнює нуль. Якщо ми звернемо увагу, то х квадрат – це квадрат х, чотирнадцять – це повинно бути подвоєний добуток двох наших елементів, тобто два помножити на х і помножити відповідно на сім. Але останній доданок у нас п'ятдесят два. Отже, його треба розписати як сорок дев'ять додати три. В результаті ми отримаємо х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс сорок дев'ять додати три дорівнює нуль. Відповідно, тричлен ми от звернемо по формулі і отримаємо квадрат двочлена х мінус сім до квадрату плюс три дорівнює нуль. Ну і відповідно трійку перенесемо із лівої сторони в праву і отримаємо, що квадрат двочлена х мінус сім дорівнює мінус три. А ви знаєте, що квадрат не може дорівнювати від'ємному числу. Отже, не існує жодного значення х, щоб дане рівняння мало розв'язки. Робимо висновок. Коренів немає.